Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят тисяч чотириста вісімдесят особин за добу вісімсот п'ятдесят, танків одинадцять тисяч сто сорок три одиниці за добу чотири, бойових броньованих машин двадцять три тисячі сто дев'яносто одна одиниця за добу шість, артилерійських систем тридцять дві тисячі сто двадцять п'ять одиниць за добу шістдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сімдесят шість одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тринадцять одиниць за добу одна, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят чотири тисячі триста сімдесят п'ять одиниць за добу чотириста чотирнадцять, крилатих ракет три тисячі шістсот двадцять шість одиниць за добу двадцять вісім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят тисяч сто шістнадцять одиниць за добу сто дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!